Чому на Різдво приходить Санта-Клаус, а Дід Мороз на Новий рік? Це не просто так. За цим криється ціла історія боротьби з релігією. Але про все по порядку. В далекому 280 році в місті Патара, що зараз належить Туреччині, народився хлопчик Миколай. Його батьки, заможні християни, рано померли, залишивши хлопцю великий спадок. І, здавалося б, тепер можна жити в своє задоволення та ні в чому собі не відмовляти. Проте Миколай вибрав інший шлях – шлях допомоги нужденним. Найвідоміша історія розповідає про допомогу Миколая батькові трьох доньок. Батько був настільки бідний, що не міг видати доньок заміж, адже не міг забезпечити їм необхідне придане. Тоді втрутився Миколай, він потайки підкинув у той будинок три мішечки із грошима. І вони випадково потрапили до шкарпеток, які були розвішені біля каміна. Так з'явилася традиція дарувати дітям подарунки на 6 грудня і класти їх саме до шкарпет. Пізніше, під час реформації, Мартін Лютер вирішив змістити акцент із Святого Миколая на Ісуса Христа. Тому традицію дарувати подарунки він переніс на Різдво, тобто на 25 грудня. А у 20-х роках уже минулого століття компанія Coca-Cola створила образ Санта-Клауса, того, якого ми знаємо зараз. Але радянська влада пішла ще далі, і ідеологи розуміли, що просто заборонити святкувати Різдво в них не вийде. Тому вони перенесли акцент із Різдва на Новий рік, а Санта-Клауса замінили на Діда Мороза, щоб не було аж ніякого зв'язку з релігією. А знаєте, що найважливіше? Незалежно від того, на кого ви чекаєте, на Святого Миколая чи на Санта-Клауса, пам'ятати, що будь-яке свято – це привід зробити щось приємне для рідних, близьких і просто знайомих. Адже справжня магія свята криється в тих теплих моментах, які ми розділяємо з найдорожчими людьми.